Це говорив публічно, в інтернеті є, можна подивитися. Він виступав про це. Тобто він говорить, що у нас є, а ви кажете, що ми не можемо робити, тому що військовий стан. Знаєте, що зараз навіть рекомендували всім громадам вже трошки якусь таку, знаєте, стерильність, вже потрібно це публікувати, бо складається враження, що ви щось скриваєте, розумієте? Що ви спеціально це не показуєте, щоб громада не знала, що відбувається. Я мовчу за маленькі питання, там, типу палива, а є глобальні.
Ілля, я вас почула. Ілля, я ж не говорю, що ми не висвітлюємо. Ми намагаємось висвітлювати це. Технічно могли десь якесь рішення не висвітлити. Можна це сказати. Щойно обвинуватили мене, що я не висвітлюю. Я відповідальна. Я не відповідальна за сайт.
Дивіться, ви до вас
Давайте почнемо з цього. Ні,
За законом України секретар сільської
звернулися, що ви як секретар.
Галина
ради зобов'язаний
Я до голови взагалі звернувся з цим питанням.
зараз Галина звинуватила мене.
розповсюдити рішення.
А тут питання, якщо якогось рішення немає,
Висвітлити рішення.
Висвітлити рішення.
Да. Це не обов'язково має бути сайт, а просто
ми зараз Світланою Олександрівною
Висвітлити рішення в
висвітлити.
передивимось і його підтягнемо в цей.
засобах офіційних.
Взагалі не питання.
Правильно? Правильно.
Там, здається, більшість рішень немає, мені здається, треба просто подивитися.
Зараз було просто звинувачено, що я як секретар не висвітлюю.
Було не звинувачення, було запитання.
Як до керівника ви до вас звернулися.
Було запитання, чому відсутнє рішення?
Був би голова, би до вас звернулися.
Людмила Федосіївна, перше питання, Галина Володимирівна, це те, про що ми говорили таки вчора.
Да, я вибачаю, чому в п'ятницю не задали мені це питання?
Воно дійде черги до доповіді начальника УКБ, зокрема уповноваженого. Ми обов'язково звернемо на це увагу. Друге запитання щодо відсутності рішення. Звернемося в ЦНАП і вам сьогодні нададуть це рішення. Ну,
Мені зараз воно потрібно.
принаймні ми зараз, у вас є можливість звернутися, щоб вам надали це рішення.
От я звернулася з запитанням, чому відсутнє на сайті.
Людмила Федосіївна, можуть надати рішення 153, так?
Я щойно відповіла Ільї, що технічно, якщо воно не підтягнуто, то ми зараз після комісії передивимося, підтягнемо дане рішення. Я щойно надала відповідь.
Дякую.
Рішення номера немає, не в результатах поіменного голосування, і я не можу знати, який це номер рішення, бо в результатах поіменного голосування немає.
1515, якщо це 52 сесія.
Шановні члени комісії, наступне питання про розгляд клопотання начальника служби у справах дітей Ніни Яструб. Щороку за програмою «Турбота» пункт 19 ми виділяємо кошти для придбання канцтоварів з метою підготовки до нового навчального року дітям таких сімей, як багатодітні, сироти, позбавлені батьківського піклування. Станом на сьогодні є клопотання від начальника управління. Ніна Іванівна, у вас тут є сума 20 тисяч гривень. Будь ласка, коротко розкажіть, які це діти, яка їх кількість і що планується придбати.
Можна просто, Олександр?
Протягом 2 років ми виділяли по 10 тисяч, але зараз більше стало вразливих сімей, тому наразі є список дітей, 32 дитини, це на 36 я прошу 20 тисяч, тому що узгодим ще із старостою Мартусівки, із Погоріше, діток подивимося, і там згідно програми у вас закладено 500 гривень на дитину.
Олександр Іванович, дякую.
От тому прошу 20 тисяч, ну 500 насправді це дуже мало, якщо надалі, то буду клопотати, щоб трошки збільшили цю суму, але це на наступний рік. Які питання?
Служба у справах дітей клопоче про такі верства населення, про такі категорії дітей, як багатодітні, нема тут, да, діти-сироти, ті, які попали в складні життєві обставини, діти, які позбавлені батьківського піклування.
Діти сироти, діти позбавлені батьківського піклування.
Вважаю, що це абсолютно правильно, ми повинні допомагати таким дітям. Тому 500 гривень на канцтовари як допомога до нового навчального року дітям абсолютно логічно. В кого які запитання?
Тетяна Сергіївна, можна я?
Будь ласка.
Чи ви це саме?
Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Ніна Іванівна, скажіть, будь ласка, а що можна купити на 500 гривень, враховуючи, наприклад, минулий рік, що було за ці кошти придбані, і можемо зрозуміти, скільки подібне коштує в цьому році.
Да.
Чи сума 500 гривень, вона виправдана, чи потрібно, можливо, переглянути нашу програму і виділити суму більшу? Скажіть.
Ну, вона ще в тому році була замалою, якщо чесно, там ну, мало що можна купити. От, якщо у вас буде можливість, будь ласка, збільшіть це тільки на...
Озвучте, що було куплено минулого року і скільки таке коштує в цьому.
Ми в цьому не можу зараз сказати, але в тому, наприклад, якщо порівняти 2 роки, попередній і минулий рік, то ми надали менше канцтоварів, чим у позаминулому.
Орієнтовно.
Ми завжди купляємо зошити,
Зошити, ручки, олівці, пластиліни.
пластилін, ручки, да, зошити для малювання, папір, там, картон, папір кольоровий, папір білий, ну, те, що потрібно, але не у повній мірі, я так скажу.
Ну, навіть з того, що ви перерахували, у мене є дитина, у багатьох із нас є діти, і ми можемо розуміти, скільки такий кошик, навіть по тому, що ви перерахували, коштує. Тому моя пропозиція, Тетяна Сергіївна, чи можемо ми переглянути нашу програму і суму збільшити?
Ми можемо переглянути програму, якщо буде відповідна пропозиція до наповнення цього портфелю, і чи воно дитині все потрібно.
Ні, да. Я вже... Можна я?
Зараз, да, в новій українській школі не передбачено кожного дня дитині в першому, третьому, четвертому класі, а мова йде переважно про дітей, ну, такого віку, користуватися кожного дня фломастерами і пластиліном. То якщо дитині треба якийсь посібник навчальний, і його треба оплатити за відповідною програмою до підручника, в якому дитина буде працювати протягом року. Тому спочатку треба зібрати потребу дітей, цих, що 32, яка є потреба, а потім використати раціонально кошти. Тому ми можемо виділити 50 тисяч, а накупити пластиліну і картону, який дитині не треба буде протягом року.
Ні, я хочу вас поправити. Пластилін і картон ми дивимося по віку дітей. Якщо дитина йде в перший, другий клас, тоді так.
По віку. Супер.
Якщо дитина Далі четвертий, там п'ятий, то більш те, що їй потрібно, дитині, те й даємо. Тому тут не можна так звинувачити. Якщо ми купимо, ми вам все прозвітуємо.
Можна я?
Але якщо ми зараз, я вибачаюся, почнемо збирати потребу наразі, то це, ну, я чесно не буду кожній людині дзвонити і питати, а що вам потрібно. Люди зараз скажуть, ну от дасте, добре, не дасте, ми докупимо. Зараз 1 вересня ось на носі, тому ми не можемо так швидко його зробити. На наступний рік це зрозуміло. А зараз можете внести там, наприклад, 700.
Портфель по вікових категоріях, да? Портфель по, ну, 500 гривень це однозначно мало, тому що всі знають.
Ну так. Ну, то
У мене можна запитання?
Да.
Я вже давно хотіла запитати. Дивіться, а кожен рік виділяються ці кошти на такі потреби. Чому досі не готові ці портфелі і немає взагалі ніякої інформації, що конкретно, який пакет був в тому році, в позатому році, щоб можна було якийсь аналіз зробити і висновок.
Підождіть, ви звернулися хоч раз до нас і вам...
Ви ж зараз звертаєтесь з проханням коштів.
Я і в минулому році зверталася, і позаминулому зверталася.
Нам, щоб голосувати?
Як це немає? Акт списання в нас є поіменно.
Зараз? Зараз, щоб голосувати, потрібно розуміти, що конкретно було в тому році, в позатому році, і щоб була якась інформація, про яку от голова комісії говорить.
Я ж вам перечислила, що було.
Ну, ви пізно звертаєтесь.
Ми викладали на сайті навіть фото, що одного комплекту.
Ніна Івановна, ви складаєте... Да, ви складаєте, шановні члени комісії,
Можна?
Фото – це не документ на сайті.
Ніна Івановна, ви складаєте ці портфелі дітям. Орієнтовна цінова політика всім відома. Купить дитині 5 зошитів, 3 ручки і щоденник. Щоденник коштує 170 гривень. Розумієте? Тому, що ви пропонуєте? Збільшити? Якщо збільшити, то яку суму?
Може, ми і 2 тисячі виділимо, а не
Да, в мене є
Яка
500, але ж потрібно
пропозиція.
сума, да?
Ну дивіться, в
розуміти, про що йде мова.
Будь ласка, Дмитро Григорович.
країні інфляція приблизно в два рази сталася.
Да.
То я пропоную вдвічі збільшити до 1000 гривень.
Вдвічі, да,
А
Це, ну,
по 1000 гривень.
яка кількість учнів?
не 20, а 40 тисяч гривень.
32 дитини.
Давайте взагалі зробимо 1500, а не 1000. Ну, хоч щоб щось дітям купити, бо те, що там дійсно цей пластилін і ручки, можемо і дві, це ж
Ну, можемо і дві.
О, пошли.
30 дітей чи 40.
Давайте тільки просто
Ні,
Та дивіться, можна,
якось, ну просто кожен
ні,
пані голова, можна?
по 500 зараз буде накидувати, але ж треба.
да, ми говоримо про необхідні речі, про канцтовари, не про самі портфелі, не про шкільну форму, а саме про канцтовари.
Так. Так.
Тому пропозиція вдвічі збільшити абсолютно логічна, будь ласка.
Дивіться, я просто так уже чую, що можна і 5 тисяч виділити дітям, але ізначально було питання таке, от дивіться, є там вікова категорія, перший, другий, четвертий клас.
Нема вікової категорії, є
І нема, да, ну, я вас не перебивав, будь ласка, дивіться. І от хотіла би просто зрозуміти, от в перший клас дитина йде, от ви сказали, їй там потрібно пластилін, там, картон і так далі. Ну, в четвертому вже класі пластилін уже ж діти вміють ліпити, правильно? І хоча б було розуміти, скільки потрібно дитині в перший клас, якщо це навіть 1500 гривень, то так, воно дійсно потрібно. Ну, а якщо дитині в четвертому класі потрібно 1000, тому що це там зошити, щоденники і так далі, то давайте просто не будемо розкидатися деньгами, ми можемо і 5 виділити. Ну, я так розумію, ми не бідна громада. І знаєте, ну просто хоча б якась конкретика, щоб була, щоб ми розуміли. Може дійсно Потрібна якась градація між дітьми. Тому що так в совокупність однозначно, ну, можна багато чого втратити.
От як приходять інші ну, з інших відділів, з кошторисом, так? Так само варіант: такий пакет стоїть стільки-то, така вікова категорія, такий пакет стоїть стільки-то. Ми можемо за 1000 купити, можемо за 2000
Вони закуплять, ну, ручки ж точно і зошити однакові для будь-якої категорії.
Це не в цьому справа, щоб
Шановні члени комісії,
Я зараз до різного.
надали декілька
Ви тут
всі,
варіантів, і ми би вирішили.
мене почекайте, я ж у цій сфері працювала. Ви мене тут розпинаєте за 10 тисяч чи за 20 тисяч. Я згодна, що по тисячі достатньо. Ми не забезпечуємо дітей повністю.
Да, повністю.
Є у них батьки, які намагаються забезпечити, і діти без тих самих альбомів і зошитів не підуть до школи.
Необхідне.
Але завдання громади і вас, як депутатів, допомогти, тому що ці сім'ї зараз, ну, в складних життєвих обставинах.
Надпотребують, звичайно.
Якщо потрібно якійсь у бухгалтерії є накладна, у нас як в службі, будь ласка, заходьте, я вам всю накладну. Скільки зошитів ми купили? У мене є список дітей 26-25, яким ми роздали.
Аж по переміщенню.
Ви навіть можете запитати в своїх виборців, чи отримали вони ці, чи не отримали, і що отримали, розумієте?
І що отримали, да. Дякую, Ніна Іванівна.
Питання не в тому руслі. З таких питань взагалі вам ніхто не задавав.
Я. Тетяна Сергіївна, давайте ну, тисяча
Чи отримали, чи не отримали, і так
Да,
ж нормально.
далі.
можна?
Зовсім в іншому питанні.
Дивіться.
Шановні члени комісії, кожен мав право
Зовсім в іншому.
Я не висловилася.
висловитися. Ну, будь ласка, так ми будемо по кожному питанню. Є пропозиція 1000 гривень, і вона абсолютно
Дайте
Я хотіла запитати
логічна.
слово Яні Ігорівні.
Двічі збільшити.
Ніна Іванівна каже, що достатньо. Ну, в чому справа?
Ну, ні, я так зрозуміла, що це ми навіть і не покриваємо, навіть в 1000 гривень ми не обійдемо, все покриваємо.
Покриваємо.
Це ми
Та покриваю.
Тисячу
допомагаємо.
Я
Допомагаємо,
достатньо на
малому
Ми не
да,
куплю за
сьогодні.
повинні все
допомагаємо.
1000 отак.
покрити.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб збільшити суму на 1 тисячу гривень на кожну дитину, а їх 32, на закупівлю канцтоварів з метою підготовки до нового навчального року?
Запасом.
Прошу голосувати.
Нормально?
Да.
Все.
Тобто 40 тисяч виділяємо.
Кількість дітей я ж тут розумію.
За одноголосно.
З податками.
З податками.
Да?
Але ж
Ні, це саме.
Ні, ну
Там же ж сказала, що будуть доопрацьовувати ще 36 дітей, будуть доопрацьовувати з Матусівки.
Ну давайте, якщо вже так, то на 35 хоча б, тому
Давайте 40.
Тетяна Сергіївна, внесіть в протокол, внести зміни до програми.
що ми розраховували цю 20 сум на 20, на 36 дітей, на 35 в мене 32 дитини уже є, але ж я вам
Не тільки виділити, а зміни.
Зміни в програму «Добробут», да?
сказала, що я ще допрацюю список.
Може тоді 36 тисяч, 36.
4 дитини. Ну, 36.
36.
Вносимо зміни до програми
Добробут.
Ой, ні, добробут.
«Добробут». Вносимо зміни до програми «Добробут» в пункт 19 і пропонуємо виділити кошти 36 тисяч гривень.
Добробут, пункт 19.
Ми сумою загальною чи до тисячі ми збільшуємо?
Спочатку ми вносимо зміни до програми «Добробут» і потім виділяємо кошти 36 тисяч гривень на забезпечення канцтоварів. Наступне питання. Відділ бухгалтерського обліку, звітності та закупівлі
Всім дякую.
Дякую вам.
виконавчого комітету просить забезпечити питання щодо Фінансових витрат в сумі 100 тисяч, 30 тисяч на технічне обслуговування транспортного засобу і 70 тисяч на запчастини при технічному обслуговуванні транспортного засобу.
Це який номер питання по порядку денному?
Це четверте.
Там, де технічне обслуговування і запчастини по технічному обслуговуванню.
О, є.
В кого є які питання, будь ласка.
А звичайно, що це, ну, що це технічне, що обслуговуватися буде?
Автомобіль в оренді чи власність
В оренді, в
В оренді, так.
сільської ради?
оренді, в договорі обслуговується орендар.
Це який ще раз відділ, скажіть?
Обслуговує.
Орендар, тобто ми обслуговуємо, да?
Облік, бухгалтерський облік, виконавчий комітет.
Угу.
А
Виконавчий комітет
Бухгалтерського обліку.
Орендар. Не арендодавець, а орендар.
А хто орендодавець?
оренда.
Орендар — це ми орендуємо. І ми
Так ми обслуговуємо,
Да.
Ну, да.
орендар. В договорі на орендаря
А хто є
виконавчий комітет.
положені обов'язки обслуговувати і купляти поточний ремонт.
А в кого сільрада орендує, так?
Так, орендавець, так.
Це ви хочете, да?
Так, звичайно, ми ж голосували за передачу в оренду автомобілів.
Угу.
Їх є 6 на сьогоднішній день, які обслуговує виконавчий комітет. 6 автомобілів нам на сесії доповідав.
Ні, виконавчий комітет?
А скільки?
Дві.
Дві, так?
Да, для голови, для Чабана. У виконавчому комітеті в оренді дві машини.
А всі інші?
Ну, УКБ. Я ж вам кажу, що це різні.
Дві в УКБ в оренді.
У нас дві.
Я проти.
Дві в оренді, одна
У нас дві авто.
Запишіть, будь ласка, що я проти.
своя.
У нас два
Ну, на балансі
Я.
авто.
которая.
Будь ласка, які запитання?
Питання в тому, що Галя задала вопрос, у кого сільрада орендує. Тобто це якась одна фірма по здачі машин в оренду, чи це там якась фізична особа?
Це
Це фізична особа.
У фізичної особи, дві
О, фізична особа.
І це є працівник сільської ради, як я розумію.
фізичні особи, да.
Ні.
А хто?
Один працівник, один чабан, его у чабана арендуем, а один фізична особа.
Один працівник Чабан.
Я проти.
в кого є якісь запитання
у мене.
Да,
стосовно того, що
А як в
саме главное, декларацію
Можна, да?
відділ
щоб
договорі, от як в договорі
доходів?
показав доход цей
А.
сказано, про будь-яке технічне обслуговування за рахунок орендаря, да?
державний службовець. Да.
Орендаря.
У мене є пропозиція, можна?
Ну, после пробега меняется масло и цепь, после километража.
Да, я ж оце за це і кажу, там воно якось, ну, один раз там на
Да, у нас когда
Ну, нам
рік, чи.
приходит...
зараз підготують звіт по
Нет.
Якщо це один раз на рік, то це
використанню автомобілів.
Нет, не один
нормально.
І, зокрема, ми будемо бачити
раз на рік. Машина хіба один раз на рік?
Да? Ну, або при
кілометраж.
Прошу
Можна?
пробігі.
при
Да, будь ласка.
Так нічого себе.
пробеге. Так у нас на каждый
Шановні колеги,
Алло.
раз есть пробег, и
Дім,
Володимирович, доброго
сервис
у мене є
здоров'я.
снимает пробег.
пропозиція.
Я вже на комісії по бюджетній.
Комісії регламенту і законності, ну, у них попросить, запропонувати, розглянути питання, пов'язане з орендою і не тільки взагалі використання автомобілів, щоб розробили разом з спеціалістами сільської ради положення про користування автомобілями в сільській раді, де Щоб в цьому положенні головні моменти були.
Все. Все нормально? Все, давай.
GPS-навігатор, щоб стояв. Перше, щоб ми могли розуміти, де цей автомобіль взагалі переміщається. Так? І друге, щоб були конкретні акти, чи як там правильно за законом вони називаються, інформація про, ну, дорожній лист, там, звідки поїхав автомобіль, куди поїхав, за чиїм
Путівки, да?
Є, звичайно.
завданням, за чиїм наказом. У мене було вже таке прохання,
Так є ж путівки.
Звичайно, ми ж по ньому керуємо.
коли ми були з іншими депутатами, членами комісії регламентної, ми один раз збирались тут в сільській раді, обговорювали це питання, але представники сільської ради не виявили бажання співпрацювати і, ну, напрацювати таке положення. Тому я вважаю, що поки ми, як депутати, не знаємо, як використовується автомобіль, голосувати за витрати на нього у вигляді палива та обслуговування, ну, немає сенсу.
Ми щойно дали доручення усім начальникам управлінь, і в тому числі, ну, відповідальним будемо говорити, за те, щоб нам підготували керівникам структурних підрозділів, для того, щоб нам підготували дану інформацію по використанню автомобілів, в тому числі ті, які є в оренді. Тому це питання ми вже обговорювали.
А GPS-навігатор?
Завтра, здається, в нас засідання регламентної комісії, якщо ні, колеги, мене поправте, де ми можемо з вами, в тому числі і ви як депутат, підняти це питання, звернутися до членів регламентної комісії, разом розробити положення і запропонувати його затвердити сесії раді. Окрім того, що є маршрутні листи, то вони є. Інакше не може бути звітності про розхід палива, про використання авто.
100 тисяч.
Розумієте? Тому ці всі матеріали є в того, хто їх орендує.
Можна сервісні програми.
Є два в виконавчому комітеті, звертаємось до
Ми додому безплатно зробили.
У мене, ну, новий автомобіль.
виконавчого комітету і беремо ці всі документи і вивчаємо.
Я проходив на сервісі, я заплатив 8.
Це дуже добре, що є, але ми, як депутати, коли звертаємося за дорожніми листами і актами
Маєте право будь.
Це не на один раз.
виконаних робіт,
Дім, це не на
У мене
нам
раз.
5 тисяч.
відмовляють в
Це не на один раз.
Давайте підемо, давайте після комісії підемо і вивчимо.
Підемо.
Всі, хто присутні, пішли, вивчили, не дали по факту, зафіксували. От у вам уже є матеріал до регламентної комісії. Ну просто так ми не можемо приділяти 20 хвилин на одне питання, аби говорити, що б я зробив тоді, коли б міг.
Знаєш, тобі треба скільки один раз було. Ну, щоб ми розуміли, я бачу, що це на один
А так беремо і робимо.
Я вас закликаю як депутата не голосувати взагалі за це питання, поки ми не будемо мати
раз. 100 тисяч.
Дякую.
Ну, сейчас
положення про автомобілі.
У мене тоді таке запитання.
они щось міняли.
Інколи буває, що, наприклад, мене просять депутати кудись їх завести.
Ну, тут кожен, в кого є автомобіль, і хто на станції техобслуговування проходить, він жахнеться від цієї цифри.
У мене путівки такої немає, тому що це не цільове використання мого управління по освіті чи по культурі підвезення депутатів.
Почекай.
Але я, як начальник управління гуманітарного розвитку, яка розуміє, що там депутатам кудись потрібно, я їх підвожу. От як мені в такому випадку тоді вже користуватися GPS-ом і як списувати пальне. Ну, от
Ну, то в положенні це ж можна
Так, це все
Скоріше всього, отказувати.
прописати підвіз
дивіться,
звичайно, тим паче, що депутати мають
депутатів.
що значить відвіз?
право на безоплатний проїзд.
Мене попросив
Дивіться, за законом
Да.
у нас
депутати мають право на безоплатний
Ми не отримуємо.
Ні, ну хто може їх
проїзд.
А ми ж не отримуємо на топливо.
возити? Хто може їх возити?
ні, у нас конкретно путівка має бути під потреби управління гуманітарного
Так що нам можете відмовляти.
Все, один раз, Дім.
розвитку, щоб списати. Я не маю права списувати Ну,
О.
Ну то чого ви тоді возите?
ні, так що я вожу?
Не можна.
Ну, я до того питання, про яке щойно звучить.
Ну, звичайно, так це треба.
GPS-навігатор, де знаходиться?
Так.
Ну, то буде GPS-навігатор, буде положення,
Може, в положенні можна це прописати.
Да.
все це вкажеться. Будь ласка.
Дивіться, зараз мова йде про виділення коштів для обслуговування транспортного засобу, того транспортного засобу, який використовується суто в потребах сільської ради.
Ну, це вам так тільки думається. Це так можна. Депутат.
Шановні члени комісії, Дмитре Григоровичу в тому числі, якщо у вас більше немає запитань, пропозицій щодо цього питання, прошу голосувати за виділення коштів для технічного обслуговування транспортного засобу для закупівлі запчастин на його технічне обслуговування в сумі 30 тисяч на технічне обслуговування і на запчастини 70 тисяч. Прошу голосувати. Хто за?
70 тисяч.
Хто проти?
Проти. Дім, ти голосуєш?
Утримались. Один утримався.
Я проти.
Проти. Хто за? Три за.
Я не дали сказати швидко про це.
70 тисяч.
Ну, все одно тут такі цифри, я якби теж на станції не обслуговую, да, це.
70 тисяч це повністю машину відремонтувати виходить.
Завтра будемо розбиратися на комісії з питань законності.
Ну я ж тут не пишу про доручення, ну там першому написала.
Всього 18 500. Ну, я 8800 платив.
Шановні колеги, да.
А можна, будь ласка, ще питання? Скажіть, а якщо сказав пані Ольга, я з нею теж згодний, що якщо там хтось когось підвіз, це не є якась проблема, там взагалі ніхто не буде там.
Угу.
А якщо от людина бере автомобіль, наприклад, їде там в відпустку, наприклад, там в Закарпаття, службовий транспорт, який там йому, яким чином це? От, чи беруть такі автомобілі, наприклад, голова там, чи Чабан, наприклад, і у власних цілях використовують на дальні поїздки, і скільки цих
Ні.
Не може бути такого.
поїздок це?
Може, за особливим розпорядженням може бути.
За особливим розпорядженням, але за рахунок того, хто бере цю машину, її вони обслуговують.
Звичайно. Знімаються показники спідометра, да.
А зараз мова йде про те, що ми виділяємо кошти і потім матимемо змогу перевірити використання державних бюджетних коштів наших, як обслуговували, де обслуговували, в які частини
Дорого?
Ну, я ж про це і кажу, як
закупували. Да.
Я
перевірити, чи використовується цей
25 тисяч.
тоже таке кажу.
автомобіль у потребах,
25 тисяч це
Підготують звітність, візьмемо
Ну це ж наше
ну, власне.
кілометраж і потім розхідний
місяць.
8800 я платив.
матеріал на закупівлю запчастин.
Ні.
Як зрозуміти цей кілометраж, чи він використаний в робочих цілях, чи в особистих?
Ну я не це, я не обслуговую, я не орендую, але
Розумієте, в чому питання?
Людмила Олександрівна.
я міняю масло свічі.
Людмила Олександрівна.
Це такі показники в
Цей кабінет
Ну,
особистих чи на відпустку?
Добре, а ТО тоді віднімається,
Ну,
за такі
якщо
на сервісі
гроші.
є технічне обслуговування, є особисті поїздки.
дорого, но це ж ніхто не придумав, це ж не такий рахунок дають.
Давайте віднімемо частину ТО і повісимо
Да, але спочатку треба дослідити
Але ж завжди
скільки?
використання січня.
знімається.